Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами не в Одесі, а у славетному місті Лева на дуже відомому Личаківському цвинтарі. Побачимо на власні очі старовинні поховання, дивовижну архітектуру цих надгробків та поспілкуємось про це дуже відоме місце і про людей, які тут заховані. І допоможе нам в цьому наш друг пан Рой, місцевий краєзнавець, як я його називаю, але він себе так називає, дослідник міста Лева. Вітаю вас, пане Рой.
Привіт.
Пан Рой покаже нам сьогодні це дивовижне місце. В нього тут є навіть заховані родичі його. Він походить з славетної родини місцевої.
Ну,
Він нам багато чого цікавого покаже та розкаже. Друзі, бачимо могилу нашого видатного Івана Франка. І його твори насправді дуже актуальні і на часі. Взагалі тут багато поховано таких видатних людей, не тільки Львова, а всієї України. Побачимо їх поховання, місця їх поховання та взагалі поспілкуємось про це дуже цікаве місце. Друже, скажи мені, будь ласка, а коли ось тут почалися основні поховання, коли перші почались?
перші з 1600 роки, тут перше поховання було, здається, людини вірменської національності, але основні поховання вони припали на 19-й, початок 20-го століття. І весь архітектурний стиль, який ми бачимо, це все краса, вона припадає там на кінець 19-го, початок 20-го століття. Поміж всіх старих пам'ятників, тут є дуже багато ще пам'ятників радянського часу, які переважно не мають якоїсь такої архітектурної оздоби. А от цей гробівець, він є сучасний, і він в такому українському стилі, в модерні, можна сказати. І я б сказав, що він так органічно вписується.
Тобто ще хтось навіть зараз наслідує традиції.
Угу.
Дуже цікаво. То це відчиняється, це замки, я так розумію, да? І туди можна додати.
Так, відсовується. І навіть видно, є ще слоти для інших членів родини.
Да. Ми бачимо і звичайні надгробки радянських часів. Диви, це ж звичайний надгробок. Таких тут багато звичайних радянських часів.
Тут бабій, так, це ще польське, але вже бач, плита вже побита, вже хтось туди лазив.
Також навіть за радянських часів робили собі гробівець. Це цікаво. Це цікаво, що в Одесі ну, не можна навіть подумати, що за радянських часів хтось собі робив такий фамільний склеп. Ну, це просто неможливо. А тут такого було і за радянських часів. У нас в Одесі всі склепи, всі зруйновані зсередини. Дуже така картина там апокаліптична. Це щось явно пов'язано зі скульпторами.
А, це Леопольд Левицький, то такий відомий художник-графік.
Цікава скульптура.
Досить творче поховання.
Угу. Ну, він такий художник відомий доволі і цінний.
О, оце, що ти казав, обірвана колона, обломана.
Так, то це означає, що життя людини обірвалося. Могла ще жити і жити.
Тут бачимо багато таких поховань, друзі, де колони відрізані. І це, як вже ми зрозуміли, це значить, що життя людини закінчилося.
Неприроднім чином.
Ну, це як, може, хвороба, може, катастрофа якась. Багато таких надгробків тут зустрічаємо.
Володимир Івасюк похований. Івасюка мають знати всі.
Багато квітів.
Угу.
Люди приходять. Пане Рой, я чув, що в його загибелі звинувачують радянську владу, саме Комітет безпеки.
Ну, так, він був під ковпаком спецслужб за свою проукраїнську позицію. І в один момент він пропав, і люди його знайшли в лісі біля Львова повішеним. За дивних обставин.
Угу.
Ну і там якби було все очевидно.
Тобто наразі офіційна версія, що це не самогубство, це вбивство.
Я думаю, я не знаю на рахунок офіційної версії, але це все було дуже дивно. І рік такий був, що якраз тоді максимально за такими дисидентами, проукраїнськими людьми максимально полювали і їх ущемлювали.
Угу. У нас 30 років людині було, коли життя обірвалося. І зараз бачимо, як багато тут квітів та українських стягів.
Ну, люди пам'ятають і ще будуть пам'ятати довго.
Володимир Івасюк, друзі. Володимир Івасюк.
О, Наталка Космолінська. Це така була відомий мистецтвознавець у Львові. Померла від раку. Це відома актриса театру і кіно. На багатьох фільмах радянських знімалась навіть. Я любив ходити на її вистави. Дуже така весела жінка була. Тут прикольний гробівець німців, і ще в стилі конструктивізму зроблений. І видно, що совєти прийшли, і ніхто не доглядав, і так все закинулося. Ага, мозаїка. Ну, я підозрюю, що вона сучасна, але виглядає класно. Але так от подивитися, яка каліграфія тоді була, яка тепер, типу, от відрізняється. І якість виконання різьби.
Відрізняється, так. Взагалі, може, ти що знаєш про традицію поховання? Чи було у цій традиції класти у могилу щось з небіжчиком?
Було. Ну, особисті речі переважно кладуть. Там,
Дуже всякі там прикраси, оце все.
ну, не все, типу, але там годинник, якісь особисті речі. Хто як, там по-різному.
Ну, просто мені ось цікаво, навіщо ламали всі ці поховання?
Ну, так тому і діставали. Наприклад, обручку залишали переважно.
Угу.
Там якийсь перстень улюблений, що людина за життя любила. Інколи нагороди.
Тобто багато чого цікавого.
Якщо військовий чин був.
Зрозуміло.
Ну, реально ж, якщо так подивитися по надгробкам, по склепам, то видно, що вони всі вандально відкривалися.
Угу.
Тріщини там і так далі.
Тобто зараз ми бачимо, що їх просто пореставрували і замурували обратно.
Там. Ну, не всі, не було так тотально, що все рознесло. Типу, це так вибірково.
У нас це було за часів, я думаю, це було дві таких волни, коли наші всі склепи вскривали. Це революція саме, безвластя, ну і часи окупації.
Угу. Угу.
Ну, може, після окупації. Ці перехідні, да, і тоді багато чого, ну, я думаю, що в Одесі всі склепи, 100%, 99,9.
Ні, це перехідні періоди.
От я це вивчав, дивився там, навіть спускалися, і бачимо, що все вскрито, кістки лежать. Тобто це так виглядає не дуже. Ну, тут я бачу, що багато роботи приклалося, щоб це відреставрувати.
Угу.
Цвинтар не виглядає закинутим, він виглядає дуже доглянутим, дуже доглянутим. Звідки починалося поховання? От у кожного цвинтара є початок.
Ну, тут, мені здається, на горбочку було. Не внизу, а тут на висоті. Зараз спробуємо знайти ті перші поховання.
Ну, офіційно найстаріше поховання тут це 17 сторіччя, 1600 якийсь.
Так, 1600 роки.
А до цього часу де ховали людей?
Біля церков. У Львові було дуже багато церков, і навколо них були поховання, були цвинтарі.
І потім це все позакривали площами біля церков.
Так, і це навіть поховання було там в кілька ярусів навіть. І місто розбудовувалося, і постала проблема, де людей хоронити. І почали виділяти ці ділянки, зокрема, по якій ми ходимо.
І що і наразі, коли там щось комунікації копають, то прямо по кістках.
Так, ну, наприклад, в районі там Латинська катедра є, там робили дорогу. Це, ну, саме центр Львова. І знайшли склеп. В склепі там були залишки, кістки були, там хрест Енколпіон був. І це так було від трамвайної колії там на глибині метр півтора. Біля собору Святого Юра теж знімали шар. А там була така пішохідна територія навколо собору. Зняли шар асфальту, і там буквально до 50 сантиметрів і вже були кістки, причому дуже багато кісток.
І що, їх там би позаховали чи перезахоронили якось?
Ні, десь зробили перезахоронення.
А що це таке?
Це так виглядає кістяк гробівця майбутнього.
Якщо б ти не сказав, що це гробівець, це схоже на віншахту бункера насправді.
Та-та-та.
Наша підземна аудиторія скаже, ось що це таке.
Таки руку підносиш, а тут повітря, типу, <laughs> дує.
Виглядає як підземка, друзі. Ну, Я прошу вибачення, <laughs> хто буде там захований колись, але ось так виглядають головки у бункерів.
До речі, типу, знаєш, для труддігерів там має місце <laughs> така штука по дизайну, типу, знаєш.
Да. Дуже цікаво.
Юліан Захаревич, то такий, можна сказати, архітектор Львова, який будував, власне, його архітектура була в українському стилі. І дуже багато будівель, таких знакових, він побудував, таких візиток Львова. Юліан Дорош, це такий відомий львівський фотохудожник, йому належить дуже багато кадрів Львова, таких історичних. Що там можна глянути? Маєш щось на 300 люменів?
Так. Друзі, зараз подивимось, що там усередині.
Труха є вже. Цинкова труна, все вскрите.
Угу, скрито, бачимо, що скрито.
Ну, залишки костей якихось є.
Бачиш? Друзі, ось бачите, цинк. І бачимо, що все було вскрито. І сама плита оця була вскрита, тому ми її бачимо. Її поставили на місце, але не до кінця. Ось так. Ось так воно з поверхні виглядає. Розуміємо, що хтось навмисно колись це витягнув, полазив там, зробив свою чорну справу та закрив. Ну, вже закрили, я думаю, в наші часи.
Перекрило.
Друзі, це ось високі технології, які дозволяють нам майже у реальному часі бачити, що було написано. Я взагалі так легко це не можу зрозуміти, але так, вибачайся, що перевів мені ChatGPT? Богу величайшему и наилучшему, девица здесь покоится, Франциска, 20 лет от роду, 19 июня 1800 переселилась к Богу.
Угу. Бач, дуже добре, що хтось обмалював. Тобто є люди, які слідкують за цим. А бач, друга сторона ми вже тут не прочитаємо.
Да.
Тут взагалі, може так вітер падав, чи що, чи там реставрували, бо тут вже не видно.
Ну там реставрували, чистили. Так, зараз у нас задача знайти ще старіше.
Увага, просто
Ще старіше поховання.
Ого, який склеп потужний перед нами.
Угу. Ну, до речі, його відновили, він був в жахливому стані.
О, цікаво, а це вийде в нас розшифрувати, як ти думаєш? Генерал-лейтенант на службі його величності імператора Австрії. Після 42 років вірної служби завершив свою військову кар'єру у віці 60 років і залишив свій світ 4 вересня 1829 року. Спочиває тут, оплакуваний товаришами по зброї та друзями. Може, тут є якісь помилки, бо дуже важко розібрати все, але все ми зрозуміли більш-менш. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Ще раз кажу, що ці технології змінюють світ прямо зараз. Ми це бачимо, ми це відчуваємо, але ще не до кінця усвідомлюємо, як це змінить світ, коли це буде не просто мовна модель, а буде справжній штучний інтелект. Так, для цього треба ще десь два порядка обчислювальних потужностей, але це не за горами, друзі. Щось буде, щось буде. Не знаю що, але щось дуже дивне і може навіть страшне. Мене це дещо лякає. Друзі, ми тут побачили такий надгробок. Дуже мене зацікавила оця символіка. Тут побачите, то є, бачимо, часи, крила і косу. Череп з кістьми. Та ось це ще не одразу зрозумів, але це обрізана колона. Це значить, що смерть забрала його, ну, життя обірвалося десь посередині. Ось так зображена раптова смерть. Мементо морі, як то кажуть, мементо морі. О, ось тут щось написано.
Генерал-майор Антоній граф Тарновський, генерал-майор Королівської австрійської служби, народився у Красноброді 7 жовтня 1777 року. Помер у Львові 13 травня 1943 року. І псалом написаний. На тебе, Господі, я уповав, нехай не соромлюся навіки. Псалом 30/2 за латинською традицією. Ось так от.
Мій дідусь розказував, що отак от з цими вельможними людьми, які представляли якусь типу буржуазію, і от невідомо хто, але дуже багато цього часу міжвоєнного періоду було розбиті саме за часів Радянського Союзу. Ким, чи це просто елементарний вандалізм, чи це робилося спеціально, невідомо. Тут навіть видно, хтось як зі злості замальовував, витирав це все.
Угу. Прям подряпини такі глибокі.
Типу зганяли просто злість. Ну і вскривало, очевидно.
Вскривали, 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 так. Угу. І тут все зруйнували. Всі обличчя зруйновані. Ми, до речі, в катакомбах також бачимо, як іноді якийсь малюнок, а малюнок старий, і руйнували його також у старі часи.
Угу. Угу.
Обличчя монтіровкою чи ломіком зруйновано, щоб не можна було розібрати.
І, як бачите, йому побили обличчя, як можна сказати, навіть виколили очі. Це свідоцтво громадянської війни в катакомбах.
До речі, ще один прикол розкажу. Оце покриття вони використовували в складниках якийсь радіаційний елемент, і часом не кераміць, воно дуже фонить нормально. Я дозиметром прикладав, і там просто такі...
Що треба вимити руки? <laughs> Я чіпав.
<laughs> Просто на наступний раз я візьму досік і просто попробую.
Так.
Деякі оці чорні надписи, вони можуть фонити нормально.
Так. Треба нашого друга Іллю, він по дозиметрах спец, <laughs> взяти в нього дозик, чи в тебе є.
А досік в мене є. Можемо попробувати.
Так, друзі, пішов на кладовище, отримав дозу радіації, а не ту, яку ви подумали.
Ну, руки треба мити, знаєш. Теж та сама історія.
Її зруйнували, а його якось як будто хотіли отколупати.
Ну, це не так просто розбити, коли воно ще на цементі. Але видно, що старалось.
Порівнюючи з одеським другим християнським цвинтаром, звісно, це просто Це не можна порівнювати, бо кількість вцілілих надгробків у нас і тут це 1 до 100, я думаю. Дуже прикро, що одеське перше християнське кладовище було повністю зруйновано, єврейське кладовище було зруйновано радянською владою, і залишилося в нас небагато надбання. Тут значно краща ситуація. Навіть те, що тут руйнували, то як щось маленьке зруйнувалося, ось так, щоб взагалі під ноль, так. Але і тут також єврейське кладовище тут було зруйновано во Львові, але вже нацистською владою, якщо я правильно розумію. Тож, а в Одесі <laughs> це цікаво, що тут нацистська влада зруйнувала єврейське кладовище, а в Одесі радянська влада.
Цікавий момент, можемо побачити, як виглядає антивандальна така сітка, гробівець, пам'ятник родичами зроблена така річ, щоб вберегти від дерев, можливо, від якогось пограбування чи вандалізму. Ось так воно виглядає. Ну і це зроблено в радянський час вже. Тут, до речі, можна побачити, як під дією атмосферних опадів, там, вітру, руйнується оця скульптура кам'яна, це камінь-пісковик. І тут можна побачити тріщини, такі ерозії. І невідомо, чи вона ще 100 років постоїть. Хіба має бути фахова реставрація. Ну, до речі, як можна побачити, що українських могил, гробівців є все-таки значно менше, але вони є. Бо дехто каже, що там Львів – то польське місто. Львів ніколи не був польським містом, він був мультинаціональним містом, але українців завжди було як мінімум третина населення в різні періоди.
Я так розумію, що у поляків було більше, може, грошей, бо зробити собі таку...
Просто поляки, вони були більше часу володарями цього міста.
Угу. І при владі були,
І при владі, відповідно, мали більше грошей і можливостей. Але українці були завжди при будь-якому періоді, і теж їхні сліди є усюди, в різних сферах.
і при владі також бували українці, я думаю.
І при владі також. В архітектурі є сліди, в медицині, в різних сферах.
Видатні діячі і так далі, і так далі.
Там художники,
Ну, тут на кладовищі Личаківському, скільки ми бачимо, що українських десь відсотків 10-15, я так бачу.
композитори. Ну, якщо ми беремо до уваги історичні такі Об'єкти, так, гробівці з якогось такого плану, то десь, ну, я б сказав, так, відсотків 25, може до 30.
Угу.
А левова частина, звичайно, що це період Польщі, Австро-Угорщини. Ну,
Да. Мусор какой-то лежить.
бач, кришка гробу.
Да.
Тут бачимо цинкову труну, причому вона явно стара, десь періоду цього гробівця. Ручки такі стилізовані. Щось там зверху обвалилося.
Ну, я думаю, що її вскривали, вона
Костей вже не видно. А, кришка знизу валяється.
що пограбували.
Угу.
І бачимо, що ця ось, як це назвати, дверцята, чи можна так це назвати. Що, ну, я думаю, що є назва якась така, що вона тут вільно так підклали під нею камінці, але якщо б ми були б дуже такі натхненні попасти внутрь, то всередину туди можна попасти ще.
Угу. Без проблем. Я думаю, певний період життя того цвинтаря так і було. Може, там хтось і тусив, пив пиво, там, вино плодово-ягідне.
А що, цвинтар не був під охороною додовго?
Ні, він не був. Тобто він якби мав умовний паркан, але там постійно було відкриті, там така фірточка, типу, є з іншої сторони.
Угу.
Там можна навіть зайти, там кодовий замочок. Там можна просто перелізти паркан і цілу ніч тут проводити.
Ну, зараз тут вже є контроль.
Так, зараз є охорона, роблять обходи, типу, та й вже є, люди трошки змінилися.
Об'єкт.
О, до речі, тут можна побачити діяльність про того, про кого я говорив. 1981 рік.
Ми із
Баку.
Баку. Бачите, люди.
Я розумію вже звідки це, тому що тут недалеко була військова частина.
Угу.
По терміну служби то дехто собі дозволяв приходити на розпиття алкогольних напоїв.
Не знайшов кращого місця, ніж написати тут «Ми із Баку, 1981 рік».
Угу.
Ну, буває, буває.
То хто тут, кажеш, похований?
Тут похований такий видатний львівський діяч мистецтва Маркіян Іващишин.
Діяч?
І ця людина ще багато робила потрібних речей з революції на граніті. І вона причетна, власне, він причетний до дуже багатьох мистецьких початків Львова та взагалі загалом України, різних фестивалів, там, подій в музиці, мистецтві. І він був один з очільників Дзиги, славнозвісної у Львові.
Ну, тут бачу, тут всі його досягнення, да?
Так, тут фестивалі там відомі.
До яких він був причетний.
Тут все, в принципі, з його життя передано в цій куртенівській сталі.
Революція на граниті. Вогні великого міста. Да, ну зроблено.
Форт Місія. Я не знаю, чи ви були колись на Форт Місії. Це був музичний фестиваль на території фортів часів Першої світової війни під кордоном Польщі. Дуже гарне місце було, але вже там такого нічого немає.
Друзі, ми зараз на кладовищі українських героїв. І настрій тут, звісно, інший, не такий, як там. Там це історія, а тут це сучасність. Я хочу, щоб ви, глядачі мого каналу, розуміли, завдяки кому взагалі ми можемо знімати розважальний та історичний контент. Завдяки усім цим героям, всім цим хлопцям, які віддали своє життя. Ми можемо бути вільними в Україні, знімати, розважатися, жити, насолоджуватись життям, просипатись кожного ранку. Оце важливо. Для мене це більш ніж важливо, бо це найважливіше, що є зараз в нашому житті.
Друзі, дякую, що дивилися це відео. Може, не дуже веселе, але потрібне для розуміння нашої смертної природи насправді.
Можливо, пізнавальне навіть в дечому.
Дякую, пане Рой, за те, що зробив нам таку цікаву подорож цим дивовижним місцем.
Дякую.
Сподіваюсь, у нас ще буде багато пригод більш позитивних теренах і в Одесі, і тут біля Львова десь.
Я думаю, що будуть. Я б не сказав, що тут є щось зовсім негативне, все-таки життя і смерть – це неминучі речі. І треба правильно до них відноситись. З позитивом, я б сказав.
Тож, друзі, дякую, що дивилися. Чекаю в гості в телеграм-каналі. Переходьте, там багато цікавого. Ну і до скорих зустрічей!